Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо російські фейки про нову коаліцію на підтримку України, морську ініціативу Великої Британії та Норвегії. Останнім часом росіяни ширять наратив про те, що Британія і Норвегія начебто підігрівають напруженість у Чорному морі. Російські медіа запевняють, що намір міжнародної спільноти убезпечити цивільне судноплавство у Чорному морі від атак російської армії – це новий виток агресії начебто проти Росії. Це дійсності, звісно ж, не відповідає. Насправді, Велика Британія і Норвегія об'єдналися з метою підтримки України і забезпечення безпеки у Чорному морі. Про створення нової морської ініціативи на підтримку України стало відомо одинадцятого грудня. Тоді Велика Британія і Норвегія заявили про намір сприяти зміцненню безпеки України вздовж берегової лінії та на морі. Робота коаліції розрахована на довгострокову співпрацю і ставить перед собою основним завданням посилення військово-морської оборони України, покращення її здатності діяти вздовж власного узбережжя. Крім того, країни-союзниці планують допомогти Україні у короткі терміни відновити торгівельні шляхи і забезпечити безперешкодний прохід цивільних суден у Чорному морі. Це важливо, адже російська блокада значно впливає на економіку України, обмежуючи експорт. На прес-конференції із запуску морської коаліції британський міністр оборони Грант Шапс похвалив майстерні і ефективні операції українського флоту у боротьбі з російським.
And it sends a critical message to President Putin.
Це надсилає критично важливий сигнал Кремлю. Якщо кремлівський деспот вірить, що нас відволікають події на Близькому Сході, то він помиляється. Цей момент – це сигнал для Заходу, щоб відновити нашу цілковиту рішучість і довести, що Путін не правий. Бо нагороджувати незаконні дії перемогою надішле жахливий сигнал не лише нашим партнерам, але й таким країнам, як Китай та Іран, що ми не бажаємо відстоювати міжнародні правила, показуючи нас слабкими і вразливими.
What we're launching today through this coalition.
Сьогодні завдяки цій коаліції ми запускаємо і ту допомогу, яку надамо найближчим часом. Це різні судна, не лише мінні тральники, але також і в довготривалій перспективі, як має виглядати передовий західний, зорієнтований на НАТО флот.
Це були слова Гранта Шапса, міністра оборони Великої Британії. Ну а від нової коаліції Україна отримає довгострокову підтримку, яка включає навчання, обладнання, інфраструктуру для посилення безпеки в Чорному морі, у тому числі кораблі і транспортні засоби, аби наша країна могла вільно діяти у межах своїх економічних вод і протистояти російській агресії і незаконній блокаді Росією українських торгових портів. Британський королівський флот передав Україні два тральники для пошуку мін, а Норвегія анонсувала передачу ще двох кораблів. Заходи такі спрямовані на боротьбу із морськими мінами і розблокування портів. Важливо також зазначити, що договір про передачу цих тральників підписали ще у дві тисячі двадцять першому році, до початку повномасштабного вторгнення. І вже цього літа відбулася церемонія підняття прапора на нових кораблях із назвами «Чернігів» і «Черкаси». Їх назвали так на честь кораблів, захоплених Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Морська коаліція – це ще один знак, що Захід не залишить Україну відбиватися від Росії самотужки, кажуть міністри країн-партнерів, говорить британський міністр оборони Грант Шапс.
Look, on, on Ukraine fatigue, what you don't see outside of this room,
Що стосується втоми від України, те, чого ви не бачите, це наших зустрічей щомісяця у форматі Українська оборонна контактна група, яка зазвичай збирається за зачиненими дверима.
uh, and Ukraine defense, uh, which
Але це п'ятдесят країн з усього світу, які підтримують наших друзів в Україні.
five zero the world
І я точно не помітив жодного зменшення бажання допомогти.
uh, and I any lessening uh, yet
Звичайно, є війна на Близькому Сході, є інші речі. Звичайно, ми рухаємося по різних етапах, але Україна показала нам, що вона дуже здібна і не збирається здаватися, тож і ми не будемо здаватися.
there are other things go on. It's the Ukraine, they are.
Із британським колегою погоджується і норвезький міністр оборони Бьорн Арільд Грам.
We are as determined as ever.
Ми як ніколи налаштовані допомогти Україні досягти успіху задля їхнього суверенітету і свободи, демократії, звичайно, але також і задля нашої безпеки, задля євроатлантичної безпеки.
Що саме передаватимуть у рамках коаліції Україні і як Збройні сили України можуть використати ці засоби для оборони і повернення територій, розповів Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defense Express, капітан першого рангу у відставці, у коментарі для Радіо ен ве.
Йдеться про катери, про навчання нашого особового складу, про безпілотні системи, про сумісність флотів тощо, тощо. На жаль, про великі кораблі більш-менш серйозне водозаміщення не йдеться, бо протоки турецькі будуть зачинені для всіх країн, до речі, які беруть участь у цій війні насамперед. Тому йдеться про катери, там Понад два з половиною десятки катерів швидкісних. Ну, це також нам станеться в нагоді, бо йдеться про бойові дії в дельті Дніпра, а там саме такі катери нам потрібні. І, до речі, там ведуть бої сили В М С переважно і спецназ. Нагадаю, що плацдарм на лівому березі утворили, три плацдарми утворили три бригади морської піхоти, які утримують і завдають потужного головного болю агресору, скажімо так. Що ще дасть ця співпраця? Ще вона дасть нам досвід використання, групового використання малих платформ в складних умовах річкових бойових дій в дельті Дніпра. Це досвід, який, до, до речі, у нас хочуть запозичити навіть американці, які проводять зараз переформатування свого корпусу морської піхоти з прицілом на бойові дії на островах Тихого океану. І саме цей досвід для них є дуже-дуже корисним. Вони уважно стежать за ним і, мабуть, будуть міняти свою кораблебудівну програму. Але це окрема тема. Що стосується В М С України, В М С України використають цей досвід і ці кораблі, які пропонують, катери наразі, які пропонуються корабельною коаліцією і які можуть бути доставлені до театру бойових дій суходолом, це станеться у нагоді і це буде дуже добре.
Ми послухали коментар Володимира Заблоцького, військово-морського експерта видання Defense Express і капітана першого рангу у відставці. Загалом Росія почала розширювати зону конфлікту у Чорному і Азовському морях ще у дві тисячі чотирнадцятому році, намагаючись обмежити законне право України на користування своїми внутрішніми водами. І, звісно, це не проходило непоміченим для міжнародної спільноти. Міжнародна морська організація ООН неодноразово закликала Росію припинити свою незаконну діяльність у Чорному і Азовському морях. І через невиконання Росією міжнародних зобов'язань її виключили із Ради цієї організації у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тепер Кремль не має таких засобів впливати на роботу цього міжнародного органу, просуваючи свої наративи. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто довіряти усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо ми прочитали це у анонімних джерелах, зокрема анонімних телеграм-каналах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.